Продовжуємо далі. І коли всі ці хлопці молоді, брати троє, вони зосталися живими, так, то цар Вавилонський їх поставив самими головними керівниками над народом Ізраїля у Вавилоні.
Мгм. Мгм. Мгм.
Розумієш? Вони були після Даниїла, після Даниїла.
Мгм.
І там не просто над народом Ізраїля, а там над усіма цими областями, там вже було, це ж була ціла імперія, так?
Мгм.
Я й трошки за імперію цю скажу. Дуже цікаво. Дуже цікаво історія, так? І їх поставили керівниками, розумієш, в царстві вищими керівниками. Тобто вони мали владу, авторитет, так? Зв'язки і так далі. У них Тора, духовна література, було всього цього вдосталь. Тому що такі зв'язки, авторитет, можливості, які мали Даниїл і вони, це безмежні, насправді. І тим більше, що народ Ізраїля разом з ними був, так? Тому вони служили одне одному, і це було справжнє пробудження в Вавилоні, да?
Мгм.
Де як в таких самих важких обставинах у житті відбувається таке пробудження не тільки серед євреїв, а й серед язичників, да? Вавилон. Тому далі. Ось, наприклад, трошки е- два пророцтва Даниїла. Так? Ось він говорить, коли він царю пояснював за ідола цього, який був з золота, заліза, з глини, так? А що ти бачив залізо, змішане з глиною, гончарною? Це означає, що вони змішаються через сім'я людське. Це про Месію була мова.
Мгм.
Але не зільються одне з одним, як залізо не змішується з глиною. І в ті, і в дні тих царств Бог небесний. Тобто всі ці мудреці знали вже, хто такий небесний Бог. Що він Бог над богами, цар над царями, Господь над господарями, так? Він самий великий, самий могутній, самий істинний, і Бог це доказував.
Мгм.
Через Даниїла, да? І в житті цих царів, коли Бог карав їх.
Да.
І одного царя, і другого царя карав, так?
І Навуходоносора, і його сина, який потім став царем, карав. І далі. І, і <coughs> в дні тих царств <coughs> Бог Небесний возвигне царство, яке повіки не зруйнується. І царство це не буде передано іншому народові. Воно сокрушить і зруйнує всі царства, а саме буде стояти вічно. Так? Ось е, вони вірили, що оцей син, який, е, скажімо, е, як вони говорили, що де новонароджений цар іудейський, так?
Мгм.
Що оцей син — це незвичайний цар, це цар небесного Бога, і царство його буде вічне, і царство його буде перемагати всі царства.
Цар над царями.
Да, це мова про небесне, вічне Боже царство, так?
Угу.
І вони в цьому розумілися, так? І друге пророцтво, сьома глава Даниїла. Сьома глава Даниїла, тринадцять чотирнадцять. Тоже цікаво. Бачив я у нічних видіннях, ось із хмарами небесними йшов ніби син людський.
Угу.
Дійшов до древнього днями, не до ветхого днями, а в оригіналі в Торі древнього днями. Так? І підведений був до нього. Тобто Син Божий до батька свого. Так?
Угу.
І йому дана влада, сину, так?
Так.
Слава і царство, щоб усі народи, племена і мови
Угу. Угу.
служили йому. А дивлюся, як в оригіналі цікаво. Тут служили слово, так?
Да.
<clears throat> Дивлюся, бо це дуже важливо. Кожне слово, як воно правильно перекладається, воно дуже важливе. Так? <clears throat> Так, служили. Ну, служили, це мається на увазі і вклонялися. Воно сюди входить. Кому ти служиш, тому ти і раб, той твій господар, тому ти вклоняєшся, виконуєш його волю і так далі.
Кому ти вклоняєшся? Угу.
Розумієш? Служили йому і далі. Кому служили? Владарювання його, владарювання вічне. Пам'ятаєш, як Ісая говорить, що е, владарювання на раменах його, да?
Угу.
На раменах — це на грудях, так?
Угу.
Яке не мине, і царство його не зруйнується, буде вічне. Вони багато всього знали і розуміли, ці мудреці, так? О. І вони розуміли, вони також розуміли, що цей цар, юдейський новороджений, так? Він із роду Даниїла, з Іудеї.
Давид, Давида.
А? Ні, Давида само собою.
М.
Ну і Даниїл з Іудеї. Ми ж повинні всі ці речі розуміти.
М. Ну да, він теж єврей був.
Так? Тепер далі, трошки ось мені дуже було цікаво, да? От, коли я сам читав це. Ось беремо е, часи Месії, коли жив Месія, так? Ось цікаво. Оказується, що я не знав, що коли була Римська імперія, Римська імперія, так?
Угу.
Не одне століття була ця Римська імперія, це царювала, панувала, так?
Угу.
А, ну, <clears throat> коли вона почала вже розповсюджуватись по Європі і на схід туди, да, то більше трьохсот років. Вона існувала до кінця третього століття, Римська імперія, так? Поки Візантійська не почалась імперія. І що дуже цікаво в цьому всьому? Дуже цікаво, що коли була Римська імперія, так, вона в першу чергу Європу завойовувала, так, а тоді пішла на схід. І ось на сході, що вона в змозі була завоювати, це Ізраїль і Сирію. Все.
Це яка римська?
Римська імперія, це були її кордони.
Угу.
А була імперія, так? Не просто пер, персидська і мадіамська, так, мідійська, так? А було таке слово там парфянська, так? Я точніше подивлюсь ще це слово. Парфянська імперія. І ось які країни входили в цю імперію. І ці країни, вони дуже великі. Тому що Римська імперія, вона пішла з Італії. Так? Якщо порівняти розміри географічні Італії, так? І порівняти розміри, скажімо, беремо Ірак і Тур, Тур, Туркменістан.
Угу.
Ці країни, вони На границі одна з одною. Спочатку йде Ірак, так? Це перси, там, мідійці, так, тоді
Іран.
Іран, так? Там також, як Персія і далі. І е, далі Тур, Туркменістан, так, і Афганістан.
Мгм.
Якщо вони одна країна біля одної на границі, а тоді це була як один народ, як одна країна.
Мгм.
Це була величезна імперія. Якщо ми беремо ге- ге- географічно дивимося по, скажімо, по величині, то ця імперія була більше, ніж Римська імперія. Тому що Римська імперія, так, в неї було більше країн, які вона, ну, завойовувала, так?
Мгм.
Але вони були всі розкидані по всій Європі. А ця імперія, вона була разом.
Мгм.
І що цікаво, що війни були між цими двома імперіями. Так? Війни були. І римляни, римляни, Римська імперія, вона ані трошки ніяк не змогла вплинути і перемогти оцю імперію. Так? Не могла перемогти. <clears throat> І були війни. І навіть було дві війни, в яких, скажімо, Вавилон, буду говорити так, тому що керівництво цієї імперії, воно все рівно було в Вавилоні, в Ірані.
Мгм.
І вони перемогла, перемагали римлян. Так? Був такий генерал Крас. Був такий генерал в історії Рима. І а, іранці, вавилонці перемогли цього генерала з військом. Тобто, а потім у них мир був. Так? Вони такий заключали мир. Так? І в них навіть між їхніми імперіями була торгівля, дозволялась, так? І, і дозволялося навіть, щоб культура, релігія, все це було не заборонено, щоб поєднувалось, насаджувалось з того боку, з того боку. Так? Ось все це важливо для історії. Чому? Тому що в часи Месії у них був мир між цими двома імперіями. Римська імперія, так? І будемо говорити Вавилонська імперія, Іранська імперія, так? Хоча слово там інше. Слово інше. <clears throat> І ось яка думка важлива, чому тепер ми говоримо про цих мудреців, говоримо про цих мудреців, які прийшли зі Сходу, прийшли з Ірана, з Вавилону, так? Вони прийшли, вони, е, ще дуже важливо, у них ще була, це були багаті люди, впливові люди. Вони жили при дворі царя Вавилонського, так, в часи Месії. І вони були також, рахували зірки. У них також була така професія, ремесло.
Угу.
Вони вираховували багато всього по зіркам цікавого. Ну, може, десь і помилялися там, може, в чомусь не помилялися. І ось завжди, як цікаво, в Вавилоні всі ці, хто по зіркам вираховував, всі ці мудреці, так, маги, в них завжди було таке, що е, зірка, яка всходила, так, з'являлася зірка, а також, наприклад, е, таке слово ось е, в кожному вона по-різному народі, булава, так? Чи скіпетр. Наприклад, коли взагалі я дивлюся в оригіналі в Торі, там посох. В Ізраїлі був розповсюджений посох. Ось як був посох у Мойсея, так? Що це таке було? Це було знаряддя Божої влади та сили, посох, так? Яким Мойсей творив чудеса. Бог являв чудеса, да? Являв свою владу, свою силу, перемогу через цей посох Мойсея, так? Тому в оригіналі в Торі, там, де скіпетр, там слово посох, так? От. Різні є слова. І на сході, на сході, ось ці мудреці, які жили у Вавилоні, у них рахувалося, що це пов'язано з, з царями. Так? Зірки, які з'являлися на небі, так? Якісь нові зірки, дуже там низько над землею. Це було у них пов'язано з царем, так? Зміною влади, що буде інший цар і так далі. Це цікаво, так? Далі. Так, добре.